Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, в цьому відео ми спробуємо з вами турецькі солодощі. Значить, е, так, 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 що тут у нас пише? Коротше, турецькі солодощі з Туреччини. Це передали з Туреччини мені, так. Але річ у тому, що ми не будемо вже ці... Коротше, ці, знаєте, рахати лукуми, та? Турецький лукуму пише. Турецький лукуму, та. Тут є різні три смаки, один з квіточкою, другий з горішками, третій таке, як знаєте, з дубайського шоколаду та фісташки чи що то таке. Щось воно похоже. Та. Запитайтеся, чому вже два почати, третє ціле <laughs> з родиною їли на моєму день народження. Ще восьмого, десятого серпня, бо то десятого серпня відмічали за восьме серпня день народження, ти з'їли попробувати, ти вроді сподобалось. Третє одне мені, але може знову треба лишити їм попробувати, бо вони не знають, яке це на смак. Два попробували вроді так собі. Ну я попробував, мені так собі. А третє, аби їм залишити. Та. Тому такі справи. Я щось попробував з квіточкою і з цим горішками, щось воно не дуже. Ну, коротше, зараз зацінимо ще раз на відео, бо я і дам оцінку від нуля до десяти. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати ось таке, бачите? Та, ось такі начинка, начинка, коротше, турецький лукуму, Turkish Delight. Коротше, турецький лукуму, сахар крахмал по сорту. Крахмал, коротше, що тут ще пише? Коротше, бо це... Коротше, одним словом, буде пробувати турецький локуму, куму, куму. Відкриваємо та їмо. Поїхали. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали. Лелеле, let's go. Так. Так. Я хотів би почати спочатку з цієї штучки, бо я ще її не пробував. Ті я вже пробував просто, а ці, цю ще не пробував. Яка вона здоровенна. Ну дійсно, як посипка з цього дубайського шоколаду. Давайте їсти. Угу. Це з лаймом. Mm, це щось таке. Типа лайма. Ну нічого. Нагадує щось де... у дитинстві якісь цукерки такі їлися. Ну, типа лайма. Так.
У кінці я скажу, який смак найсмачніший, та, коли ми це з'їмо. Чи квіточки, чи горішки, чи лайм, скажу там. Ну, коротше, вісім балів. Там, на вісім балів. Беремо з горішками. Мені здається, з горішками. Ну тут теж таке саме. То зелене, то зелене. Угу. Трошки інше на смак, але... Бо тут ще біла начинка, але так то майже то саме. Ну це дуже таке в'їдливе солодке, скажімо так. Ну таке. Ну, не дуже таке на смак приємне. То що і з квіточками таке саме. Не дуже. М. Цьому поставлю сім балів. Таке собі. Тепер з квіточками остання. Третій смак. Ну тако, бачите? Прикрашено непогано у квіточках. Так. Я пам'ятаю, їв е, цю е, троянду. Коротше, булочку зі смаком троянди. Це то саме. Так. Точ-точ нагадує ту булочку. Ще пелюстки треба їсти? Ха, квітів. Ну, це теж таке якесь не дуже. сім балів. Коротше, як ви зрозуміли, оце поки що краще, так. Цей смак все-таки краще. Візьмемо ще собі з'їмо. Бо то не дуже. Не дуже мені сподобалось, але таке, яке є.
Та це краще за ті два. Але теж, особо мені це не дуже сподобалось. Може, є інші смаки турецькі рахати, які мені би сподобалися більше. Це було на смак таке собі. Не дуже на смак важне, не знаю. Тому, як ви побачите такі, ну, поїдете там в Туреччину, захочете рахати лукуми, бейбі, тому подивитеся на ваш погляд, які рахати лукуми вам більше до вподоби. Бо їх там безліч, цих рахатів лукумів, безліч смаків. А, я лише попробував три смака. Та. Подивимося, може, може ще привезуть хтось мені якісь рахати лукуми чи з Туреччини, чи тут знайду турецькі, та й будемо пробувати ще інші смаки. А на цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Дуже солодкі. Тепер чую на язику, дуже притерне і солодке. Коротше, всім пока-пока, дружні. Бувайте, побачимось. Так. Ну таке, таке собі. М-м. Не, це не моє, це не моє, це щось мені не подобається. Це мені щось особо не подобається, воно не є моє любиме. Так. Не є моє любиме. Ще, ще замітив, що тут прапор Росії щось вони втикнули. Яко... Ой, якого, якого фіга вони це втикують, я не розумію. Не розумію. Ну, так виглядає вже краще. <laughs> Добре, пока.